Друзі, всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Life of Mishadoll. Сьогодні, друзі, ми з вами зробимо дуже цікаву розпаковку одного а, набіру лялькового, який я нещодавно придбала на Амазоні. І придбала його спеціально для однієї своєї ляльки Барбі, яку звати Ніколь, і вона молодша сестра а, моєї головної ляльки Міші. Вона е, дизайнерка, і я дуже хотіла розвивати її професіональну історію. Але я не могла ніяк знайти підходящої мініатюри. І ось я натикнулася одного разу в інтернеті на набір Rainbow High Dream and Design, і я зрозуміла, що це те, що мені потрібно. Зараз я вам його покажу. Так, друзі, ось він. Тут дуже, зараз дуже блищить блістери, ви не можете побачити нормально, що там. Ми з вами зараз його розпакуємо, подивимося. Тут написано, що в нього сорок плюс деталі. Ну, ви можете бачити, тут багато всього. І як ви бачите, там не тільки для шиття є все, але й для малювання, бо вона дизайнерка. А у мене є ще і художниця Хлоя. Барбі Хлоя, яка, якій також це, це все дуже підійде. Так, тут у мене написано триста плюс. О, триста плюс деталі. <laughs> Так що будемо з вами зараз дивитися. Я зараз розгорну камеру і ми з вами відкриємо цей набір. Поїхали!
Так, друзі, ось так виглядає цей набір без блістеру. І тут, до речі, йшла така здоровезна інструкція з трьох листів. Ну, дуже цікаво, я таке вперше побачила, бачите, на різних мовах, що тут, перераховують, що з цим робити. Написано, що можна а, дітям, дітям маленьким самим, що з батьками треба робити. Ось, які, як гратися взагалі. Ну, цікаво, можна почитати. Я там все не перечитувала, але ви знаєте, що я побачила, що, наприклад, ця, а, цей зошит, там є викройки, і воно проявляється. Бачите, тут навіть є, показують, ну, такі крапельки. Воно проявляється, якщо намочити палець там водою, провести, і проявляється викройка, але а, написано, що не, не, мож, не можна сувати це у воду. Ну, не можна, коротше, сувати це у воду, тільки ось так пальчиком трошки проводити. Давайте зараз подивимося трохи, що тут взагалі є. Бачите, тут є, тут є такий манікен. Знизу є в нього колесики, вони функціональні, потім подивимося. Ось є, є як вимірювальна стрічка, тканина. Тут є також а, тканини, але я спочатку думала, що це тканина, але, але ні, це нібито, як знаєте, є такі А, у як подложках. У основі кожної тканини вона наматується на е, картон, і ось нібито вона вже використала всю цю тканину і залишився тільки картон. А, до речі, я ще дізналася про те, я раніше цього не знала, що, е, що це ось, ось манікен і це ключ. Ключ, яким всовувати можна у манікен тканину, ну, щоб вона трималася. Тому що я раніше купляла на AliExpress також манікен, там теж був, ну, схожий ключ, а, і, за, і ззаду е, така була щілина, щоб туди запихувати цю тканину. Я не знала, що, для чого воно. Ось тепер знаю. Ось можете побачити, що у нас тут є. Так, у нас тут лялька. Дуже цікаво подивитися ближче. Мені взагалі дуже подобається цей колір, цей такий синій. Ну, він виглядає неймовірно, і вся, у неї, вся одежа у неї у цьому, а, у, у цьому кольорі. І мені подобається, що тут назва її бренду Skyler Bradshaw, і в неї і чобітки Skyler Bradshaw, ну, ось така вона брендована у своєму, у назву свого, свого бренду, що є дуже класно, як на мене. А, ось у нас є палітра, є дві а, кісті, краски, фарби. Це, це а, олівець а, для малювання, це а, зошит а, для викройок. Це такі, як ключі, не ключі, вони, коротше, зажими, що, щоб тримати також тканину ззаду. Це а, швейна машинка, яка функціональна, її можна тут крутити, і ось тут вона також крутиться. Ну, класно, мені взагалі дуже подобається ця машинка. Це, ну, ножиці, фломастери, це а, підставка під, мабуть, фломастери і олівці, це олівці. Це ось, бачите, бачите, подушечка для а, голок, іголки в неї нібито. Це стаканчик, він також брендований, Rainbow High. Це утюг а, і орхідея. Ось також тут є столик, а, викроєчна така дошка для викройок. Ось тут є, тут є викройки, ну і тканина, а, і, і стільчик. Зараз будемо відкривати. Ага, ще є підставочка. Ще тут прикріплена... Ні, ні, а, це і підставочка, і гребінець тут є такий. Спочатку не побачила. Так, будемо зараз відкривати.
Так, друзі, ось лялька. Я не знаю, скільки вони потрат-, витратили а, скотчу для того, щоб все приліпити до цієї коробки, але я хвилин двадцять все це, все це виймала. Це капець якийсь. Ось тут нитка ще залишилася. Нитка, яка волосся поєднує. Так, це була не нитка, це було таке волосся. Воно просто таке залачене, бачите? Бачите, що тут твориться? Треба це все мити, <clears throat> розчісувати, бо то воно дубове, дуже дубове. Я кажу, я вам, я поки її а, вивільняла від цієї коробки, то в неї ось ця ручка, кість руки відвалилася, аж, аж від, відірвалася. Але знаєте, в них жест, в неї жестові руки якісь, о, бачите, як зроблене. Пальчики. На, насправді це перший раз, коли я відкриваю Rainbow High, і я вам скажу так, мені, вони дуже-дуже якісно все роблять. Воно таке деталізоване. Так, все гарно зроблено. Тільки подивіться, який манікюрчик, все гарно зроблено. Ну, гарна лялечка. Так, що у нас тут є? У нас є такі сережки, булавки. Ось. Цікаві, дуже цікаві сережечки. Я її обов'язково поставлю у свою колекцію. В мене є Барбі і невеличка колекція не Барбі, от ось вона туди піде. Зараз подивимося, ось цей волос странний. Подивимося на її одежу, роздягнемо дівчину. Так, як розумію, її Skyler звуть, мабуть, від слова sky, небо, що, тому що вона ось така блакитна. Ого, от це, вона, то вона і такі бедра, нічого не знімається. А, то вона, слухайте, то в неї ще тут, он, її тримають щось. Боже, ось скільки вони сюди наліпили всіх цих тримателів. Ось, бачите, до речі, юбочка в неї з такими трусиками, щоб вона не бовталася. Кстати, вона, ну, в неї таких дуже багато тут ремнів зроблено, тому вона трошки масивна. Але, ну чого, гарно. Ой-ой, впала. Так, фокус з'явився. Але, ну, досить акуратно. Ну, є якісь огріхи, але більш-менш акуратно, треба ще її на барбі буде потім поміряти. Так, що у нас? Тут у нас такі боді.
Дуже гарно. Дуже гарний колір мені. Я не, не знала, що мені так сильно подобається цей блакитний колір. Так, ось взуття в неї, до речі, бачите, не Rainbow High, а Bradshaw. Це її бренд. Зараз поди... Ось, подивимось. Тугенько сидить. Так, Skyler, давай своє взуття знімаю. Опа. Тугенько сидить. Це взагалі не знімається. Так, ледве зняла взуття. Бачите, які шарнірчики. Ну, вони такі досить тугенькі. Як в неї ось так згибається ніжка. Одна. Так, взуття. Другець. Знімемо цей боді. Так, боді на ліпучці. Чорній. <clears throat> Так, ну боді трошки покрасив їй тут тіло. Бачите, в неї такі промолдовані трусики. Також блакитного кольору. Шарнірчики. Такі тугенькі шарнірчики, вони. Опа. Ручки. Вони, мабуть, спеціально зроблені, бачите, щоб і стаканчик тримати, і брати фарби, ножиці, всі ці предмети, які тут представлені. Я, правда, не знаю, які у інших Rainbow High ручки. Це перша. Так, де у нас тут сережка заплуталася у волосся. Ну, волосся дубове, то капець, можна буде вимивати, попрацювати над ними дуже добре. Прошивка взагалі, ну, нормальна, мабуть. Ну, така, не скажу, що прям вона густа, бачите, які тут відстані між прошив така прям не супер-пупер. Але подивимось, тут важливо, знаєте, тут ще розпустити, я хочу цей хвіст розпустити, я хочу просто їй зробити волосся прям, ну, не пряме, а розпущене волосся, воно буде не пряме, хвилясте хочу. І подивимося, як воно буде виглядати. Тому що якщо Барбі також робити такі махінації, воно, знаєте, теж таке не дуже тут виглядає. Так, отака у нас лялечка. Ну, гарна лялечка, мені подобається. Він такі <laughs> странні в неї ці очі, які вставляються, але гарні, дуже гарні блакитні очі. Ці вії. Ну, деталізація супер. Бачите, вії накладні, очки вставні. А ну-ка. Такий макіяж в неї дуже цікавий.
А, блакитні, блакитні тіні, тут а, такі сріблясті зверху, трошки підведено тінями знизу, підводка синя у нас, ні, чорна, чорна підводка. Гарно. І у очах такі у нас зірочки, бліки, дуже гарна помада. Мені дуже подобається, як прокрашені її губи. Все по молду, все акуратненько, все супер. Так, ще у нас така підставочка. Вона трошки так блищить. Я не знаю, чи видно вам, чи ні. Ну, трошки видно. Блищить. І ще ось така розчісочка. Я люблю дуже розчісочки для ляльок. Я її саме їми розчісую. А, лялечок. Ось також вона підблискує. Так, ну, таку у нас голу, голу Skyler залишимо тут і будемо дивитися інші аксесуари. Ще у нас тут є дуже такий цікавий манікен. Фокус. Опа. Бачите, тут функціональні колесики, і вони дуже рухливі. Зірочки тут у нас промолдовані. Гарно, дуже гарно зроблено. Можна його рухати, як вам захочеться. Бачите, ззаду е- ткань, вона тут закріплена на, ну, на нитку, на червону нитку. І є спеціально такий ключик, також промолдований. Так, ключик. Ага, це треба прибрати, мабуть, щоб воно сфокусувалося. От, Rainbow High. Цим ключиком сюди ось так запихувати тканину, як вам хочеться. Бачите, тут, <laughs> ну, вони такі, звичайно, вони такі бедра пишні, що її одежа <laughs> ледве злазить з них і налазить. І ось такий манекенчик у них також пишний. Вона закріплюється, закріплюється тут, тут, раз, два і два. Два прорізи тільки, так? Так, два прорізи в них спеціально для а, того, щоб запихувати тканину. Ця мірна, е, ізмірительна, вимірювальна стрічка. Так, це вже от скотч. Скотч, його дуже багато, його нереально багато у цьому сеті. Ще буду його, мабуть, витаскувати, витаскувати. Ну, тут у мене все зараз закріплено, закріплено резин, резиночками, але не хочу відкріпляти, мені так подобається. Так, зверху ця штучка. Ні, не рухається. Не рухається, бачите? Ой! І бачите, тут дірочки є. Теж, он, тут дірочка і тут дірочка. Також можна прикріпляти тканину ось такими штучками. Так, відійди. Ось такими булавочками.
Гарненько вони зроблені, вони тут золотисті. І голівка така біла. Їх у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість цих булавочок. І вони ось так, як я зрозуміла, ви бачите, вставляються. Вставляються, щоб закріпляти тканину. Ну, на даній тканині це не потрібно, але якщо у вас є якісь ідеї, як можна обіграти інші тканини чи цю саму, то можна також закріпляти. Так, ну подивимося, ну гарний, гарний він зроблений, він тут подобається золотий. О, бачите, він ще тут промолдований. Rainbow High, Rainbow High двадцять двадцять три. Так, у мене тут якісь технічні неполадки, світло зникає чогось. Так, ви побачили, що воно <clears throat> промолдоване тут. <clears throat> І бачите, тут таке ж є прорізі, я не бачила спочатку, куди можна цим ключем впихувати тканину, якщо вам потрібно. Опс, так. Якось вона там тримається, не знаю, ця конкретно в мене зараз не дуже добре тримається. Так, ще в нас є такий стіл, робочий стіл, де повинна працювати наша дизайнерка. Поверхня тут яка нібито мраморна. Тут і малюночок такий є, нібито мрамор, але вона така слизька, що тут на ньому нічого не тримається. Наприклад, ще є ця дошка, дошка, де, щоб робити викройки, заміри, і вона ось так сповзає. Коротше, тут повинен, нужно, ну, я так думаю, краще використовувати двохсторонній скотч, щоб її закріпити, щоб можна було працювати, бо нічого не тримається на ньому. І бо, бо тут ще також слизька пластмаса. Ну, прикольно. Прикольно, що є така штука. Так, у, так, ну ви побачили, як виглядає ця дошка. Убираю її. У столика також є, бачите, такі колесики функціональні. Вони дуже вільно, свободно, дуже вільно рухаються і можна його ставити, як вам там захочеться. Зроблено гарно. Також промолдовані е, ці колесики зірочками. Так. Так, розгортайтесь, ви ж вільно рухаєтесь. Такими зірочками. Ну, гарненький стіл, гарненький. Мені подобається, що воно нібито таке мраморне.
Невеличка вставка з монтажки. Друзі, я сказала, що зі стола все, все падає, тому що він трохи, бачите, у такому положенні, як парта під нахилом. Але ця столешниця, вона рухається, бачите, її можна рівно ставити і, мож, і можна під нахилом залишати. Так що все нормально, стіл нормальний, можна його ставити у таке положення, що нічого не буде з нього падати. Все, друзі, продовжуємо огляд.
Стільчик. Він такий лілового кольору, дуже приємного. Дуже гарно такі золоти, золотисті у нього ніжки, вся основа, і ось нібито лялечка повинна тут сидіти. Ну, гарно, гарно зроблений, нічого тут не рухається. Це не єдиний молд, воно щось прикріплено, зроблено різними молдами. Бачите, верхушка, вона тут прикріплюється до цієї основи, такої, ну, нібито золотистої. Так, що в нас далі? Одна з найважливіших деталей. Швійна машинка. Бачите? Бачите, вона рухається. Вона функціональна, що дуже-дуже класно. Ця голочка рухається. Тут, ну, деталізація супер. Я навіть не знала, що ем джей роблять таку гарну деталізацію. Треба подивитися, які у них ще є набіри. І мені подобається, що воно покрашено у такий жемчужний, жемчужний колір. Він так переливається, такий перламутр. Не просто біле, а воно саме ось, якщо як заблищить, то можна побачити, що воно перламутрове. Я не знаю, чи бачите ви це на, на камері, але я дуже добре це бачу. Ще в нас є ось така праска, утюжок. Гарненький, дуже гарненький, підошва. Ось, промолдовано, тут стоїть Rainbow High. На всіх деталюшечках вони залишили цей молд, відміточку свого бренду. Молодці. Тут нічого не крутиться, нічого, <laughs> немає ніяких таких приколів, але зроблено дуже гарно. Дуже гарно, це не єдиний молд, це також вставляєте, вставляється і кнопочка сюди, і... Ні, ці, ці все ж це молдоване. Воно єдиний молд просто окрашено. О, золотистий. Стаканчик із фломастерами та а, каранда... олівцями. Воно все сюди добре вставляється. Це олівці, цими олівцями, ну, якби барбі чи Rainbow High, я не думаю, що може тримати, бо вони, бачите, вони зроблені так, щоб вони просто стояли. Вона в ручку їх не може взяти, бо тут нема кріпляжу, е, ну, тримача, куди вона може пальчик просовувати. Такий стаканчик з кофе чи капучино, не знаю. Так, щось воно близько. Воно близько, тому що ця, ця наліпка Rainbow High, це ж наліпка? Чи що це? Ні, це не наліпка. Це воно намальовано тут. Воно блищить, тому ось тому не дуже, може, так і добре видно. Ну, коротше, класний стаканчик, мені подобається. Орхідея.
Бачите, дуже гарна орхідея, це єдиний молд. Це просто одна деталь, яка викрашена, але мені так подобається ця квіточка. Дуже-дуже-дуже. Так, це зошит з викройками. Тут ви їх не бачите, але якщо намостити, як я розумію, ось воно щось, бачите, проявляється. Це я наслюнявила палець. І ось проявляються викройки. А ну-ка, як воно все виглядає. Ну, прикольно. Ну, коротше, ви зрозуміли, так одна і інша сторона. Нібито вона олівцем, олівчиком тут намалювала викройки. Хоп, і зачиняється так. Теж написано Rainbow High. Тканина. Ось вона зелена, то <laughs> теж Rainbow High везде, усюди промолдована. Тут просто тканина жовтенька з, бл... е... з такими блістками. Помаранчева також Rainbow. Прикольна тканина. Ну, ось лілова та блакитна. Кусок, шматочок бумажки, картонки від червоної тканини. Він трохи в мене погнувся, коли я його витаскувала, витягувала, бо він приклеєний такий був, не витягнеш. Це і ігольниця, ігольниця. Коротше, подушечка для, для голок. Ось вони нібито тут наставлені ці голочки. Дуже гарно, мені подобається, що вона у вигляді веселки зроблена. Дуже гарно. Кольорово. Ось. Так, друзі, це такі маленькі ножиці, сріблясті та золотисті, і вони функціональні. Ось, і золотисті. Клас, супер зроблено. І сріблясті. Як на мене, це ну, дуже гарно. Це дуже-дуже круто. Ще у нас є така палітра з фарбами, яку треба знизу тримати. Ось, зроблено таке трима, триматель-держатель. Тут таке ж все, бачите, промолдовано, все написано, все з Rainbow High. Пензлики. Ці пензлики вже зроблені для того, щоб можна було надягати на ручку ляльці. От трима, тримателі. Тримачі. Я не знаю, як на українській, якщо чесно, правильно сказати. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Ще такий самий олівчик, який також вставляється у ручку лялечки.
Залишилась у нас фарба, це чи масляна, чи акрилова. Ну, це для моєї Хлої піде все, бо це вона у нас художниця. Ой, так хочу якось так тримати, щоб воно і не впало, і щоб ви побачити змогли. Ось. Вірно. І останнє, ну це я, я не знаю, чи воно викидається, чи воно таке, але залишила для себе. Це нібито це такі м- мальовка <laughs> а, варіантів, дизайнів, які зробила дизайнерка. Друзі, на цьому все. Розпаковки я зробила, хотіла дуже гарно виставити а, як останні кадри, але, на жаль, на цьому столі нічого не тримається, і дошка з викриками впала. Ну, ось ви побачили всі деталі а, набору Rainbow High Wish and Dream. Или Dream and Wish. І а, можете вирішити для себе, чи купляти, чи ні. Мені взагалі він дуже сподобався набор, і лялька мені сподобалась. Зараз буду щось з нею робити, гратися якось, розчісувати, щось з волоссям буду думати. Ось, міряти її одежу на Барбі. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо подоб... якщо вам сподобалось відео, залишайте коментар. І до нових зустрічей!